Отче, слава Ісусу Христу! Вітаю вас в нашому ефірі.
Слава навіки, вітаю студії.
Власне, ви також реагували на цей, так би мовити, це не флешмоб, це називають субкультурою, так, на цих квадроберів, коли діти, підлітки переодіваються у тварин, імітують їхню поведінку. На жаль, є різні випадки, коли вони намагаються кидатися на людей, коли ми бачили кадри з Миколаєва, якщо не помиляюся, де велосипедист збив дитину, яка позиціонувала себе як квадробер. Також відомі випадки і є відео в соціальних мережах, коли ці діти намагаються якось агресувати до тварин. Як ви гадаєте, чи є загроза в цьому, так би мовити, рухові? Що думаєте загалом про цей тренд, який так чи інакше підкорює соцмережі українські сьогодні?
Дякую. Так, звичайно, я відреагував на цей феномен, який появився в українському суспільстві. Зверніть увагу, що він появився в часі війни, у той час, коли головний фокус зосереджений перше на героях, допомозі армії і належному похороненні воїнів України. І тут появляється тренд, який абсолютно несумісний з контекстом, в якому перебуває Україна. І коли я пробував його аналізувати, а також зустрівся з батьками, які вже мають проблеми зі своїми дітьми в практичному розумінні того слова, то я розумію наступне, що це не є простий флешмоб, і, очевидно, завжди існувала субкультура молодіжна, яка була тимчасовою, і, зрештою, дехто звертає на це увагу, що це явище тимчасове і воно переживеться. Але, як на мене, воно є досить небезпечним. Пояснюю, чому. Тому що на даний час практично насильно в системі освіти України, починаючи ще зі школи, практично пропагується гендерною ідеологією. Гендерна ідеологія не тільки руйнує поняття сім'ї як інституції відвічної, а зводить її до, скажімо, до соціальної ролі. Але також гендерна ідеологія руйнує поняття особистості як отакої, тобто самої сутності людини, її краси, її величі тощо, і розмивається поняття гідності і ідентичності людини. І як наслідок Ми отримуємо людей з розмитою оцією ідентичністю, і це вже межує з психічною хворобою. До речі, дехто мене запитував, коли я опублікував мою реакцію, моє звернення до батьків саме на цю тему, чому я звертаю на це увагу і відразу покликання на Біблію переведіть. Я ж наведу покликання. В історії Старого Завіту є знаний такий цар перський Навуходоносор, який зруйнував Єрусалим. І коли він зруйнував Єрусалим, йому приснився певний сон, який йому витлумачив пророк Даниїл. А йшлося про те, що він буде відлучений від суспільства і буде їсти траву, як віл і бик. І так сталося. Він на 7 років захворів певною хворобою, мусив практично зійти з царського трону, і щойно після 7 років він повернувся назад. Це є дійсно хвороба, про яку ми знаємо з історичних джерел, і вона існує, але оскільки тепер є соціальні мережі, які практично є доступні для кожного, але не кожен зможе з тих соціальних мереж використовувати те, що корисне, а завжди бере все те, що модне. Відповідно, ця мода скерована, зважте, найперше на кого? На підлітків, на молодь, які мають ще нестабільну психіку, до того ж у часі війни. Як на мене, це є абсолютно загрозливе явище українській молоді, зокрема, її не так є багато, тому що одна загинула на війні, багато повиїжджало. І в той час, коли ми маємо формувати правдивих українців, героїв, людей, які розуміють сенс життя, суть життя, це є спосіб запропонувати молоді втекти такий, скажімо, глухий кут, де їх ніхто не буде бачити, втекти від проблеми. Дехто звертає на це увагу на це, що така субкультура існувала раніше, бо діти перебиралися у тварин і грали певні такі сценки. І я вчився, зокрема, в школі ще й радянській, і були театральні постановки в школах. Тут не бачу нічого крамольного, де діти перебиралися у звірів і говорили про якісь, інсценізували якісь сценки, чи то з казок, чи то, скажімо, з якихось розповідей. Але тут ми маємо справу зовсім іншим. Ці люди виходять на публіку і практично вони цим демонструють скажімо, якусь анормальність. Коли клоун грає у цирку свою роль, він є прекрасним артистом. Коли він виходить у цьому своєму одязі клоуна серед людей, ну він щонайменше буде сприйматися неоднозначно і практично дехто може поставити питання, чи в нього все з психікою в порядку. Тому, підсумовуючи якось так, я вважаю, що це один з таких тестів тих, хто пропагує гендерну ідеологію, щоби розмити поняття не тільки сім'ї, але розмити поняття людської особи і ідентичності людської. А в очах Божих людина має важливу роль. Автор Псалма 8 навіть каже такі слова: «Господи, ким є тоді людина, що ти так опікуєшся нею, що ти мало чим менше умалив її від ангелів, славою і честю вінчав її людину. Потім задля людини Син Божий прийшов на землю і став людиною, щоби людину спасти». І тут є тенденції, які намагають нас відтягнути від цього. Я стверджую власним досвідом священичим, що у сім'ях, уже окрема Львівській області, батьки з дітьми мають проблеми, і з цим треба щось робити. Зважте, що це скеровано не на старших, а саме на дітей, в яких є слабка психіка. Пригадуєте, кілька років тому також зондували дітей і підлітків іграми, скажімо, такого штибу, як «Синій кит», чи пентаграми малювали. І, мабуть, це наступна атака на українську молодь, зрештою, не тільки на українську. І мені це дуже шкода, я буду все робити для того, щоб принаймні інформаційно цьому протистояти.
Власне, та як можна інформаційно, на вашу думку, цьому протистояти, як говорити з дітьми та, напевно, в першу чергу з батьками про небезпеку подібних речей?
В першу чергу з дітьми треба говорити, бо проблема є в тому, що батьки зараз у вирі війни є насправді зайняті для того, щоб заробити гроші, для того, щоб тих дітей утримати, пустити в школи, декотрих дітей батько воює, і вони не можуть собі дати ради з психологічним напруженням. Ну і відповідно, коли існує така мода, діти сприймають це як гру, а потім це заходить задалеко. Перше, треба батькам говорити з дітьми. Друге, коли вже появляється проблема, де батьки не можуть дати раду, тоді треба звернутися до психолога або священника. Бо скажу вам, що це має, скажімо, відгомін, ця проблема не тільки в психологічному ракурсі, але й також в духовному.
І тому засягнути консультації компетентних людей і тоді так рішати. А від нас залежить те, щоб ми інформаційно цю тему не нівелювали, не казали, що вона нині є, завтра пройде, а намагалися належним чином відреагувати. Пригадуєте, я хотів би навести знову приклад. В студії телеканалу НТА ми колись говорили про українську молодь, яка голодну тусу робила, коли поминали Голодомор. Насправді, та молодь, якщо з нею поговорити, так не була злою, але вона такі речі витворяла, що нам на голову не влазило, так? Але ця молодь росла серед нас. І тому, коли на неї не звертати увагу, ми отримуємо відповідно такі плоди, які зараз сіє інформаційно соціальний, від соціальних мереж, ну і які підтримують деякі, я би сказав, нерозумні педагоги, чи навіть деякі недовчені психологи, які кажуть, нічого, то перейде, і починають з того сміятися. Я в цьому смішного нічого не бачу, навпаки, я бачу загрозу, бо мені як священнику доводиться мати справу з живими людьми, живими душами, і я переживаю за їхнє майбутнє. І також бачу, як від того страждають батьки.
Власне, свого часу, коли оця була голодна вечірка, так би мовити, це ж не просто була молодь, так, це були люди, так звані інфлюєнсери, які мають величезну кількість підписників в своїх соцмережах, вони це транслювали, власне, і тоді, ну, м'яко кажучи, вийшла боком ця вечірка.
Я би ще хотів додати, ви знаєте, може я би хотів звернутися до вчителів, особливо підліткових класів, цих молодших. Я розумію, що дуже важливо є вчителям мати добрий контакт з учнями. Але виховання полягає не в тому, щоб не тільки потурати тенденціям, які приносить молодіжний клан чи молодіжний світ в життя школи, наприклад, але давати якісь стимули до росту. Педагогіка – це є саме провадження людини до якогось ідеалу. Який ідеал ми перед собою ставимо? Кого ми хочемо виховати? Ми хочемо виховати доброго громадянина України свідомого. Це означає, що він повинен вчити історію, він повинен знати про жертовність, він повинен співчувати, він повинен бути мужнім, справедливим, рішучим. Ми хочемо виховати доброго християнина, значить повинні звернути увагу на те, що цей світ не просто так існує, що він не просто існує як як якийсь гвинтик системи історії, що він є єдиний неповторний чоловік чи жінка, неповторна людина, яка має безсмертну душу, дану Богом. Ми хочемо виховати просто добрих людей, тоді треба навчити їх добрих людських чеснот, а не потурати дітям для того, щоб здобути тимчасову прихильність, популярність, яка потім швидко руйнується.
Та, власне, дуже важливо правильно підбирати слова, та коли твоя дитина там умовно підійшла і сказала, що хоче таким займатися. Я особисто там не маю ще дітей, але ну наразі я не знаю, як би я відреагував. Що ви порадите батькам?
Знаєте, зауважте, що в час війни дуже багато дітей якось для того, щоб стрес зняти, заводять тварин. Я зауважив, що дуже багато батьків на суботу і неділю вивозять дітей до сіл або в парки, там, де є тварини, і діти справді знаходять якесь співрозуміння з тваринами. Це є гарна нагода, щоб дітям просто тих тварин показати і показати їх з іншої сторони, що тварини потребують догляду, що корова дає молоко, її треба годувати, що там кроликів треба годувати, що це не є тільки забавка, що це є так само живі істоти, які, може, не мають такої безсмертної душі, яка має людина, але яка потребує догляду. І може в багатьох дітей через знайомство з звірами запалиться господарський хист і відживуть наші села. Я дуже мрію про те, щоб українське село не було знищене, адже зараз воно практично знищується. Школи закриваються, сільські ради закриваються. Це пряма дорога до знищення українського села. А візьмемо історичний аспект, саме в українському селі формувалася українська свідомість, українська ідентичність. Чому? Бо села дуже важко є контролювати з того пункту бачення, села є незалежні, натомість великі мегаполіси легше контролюються, ніж села. І тому в світі є взагалі тенденція для того, щоб зникнуло село. Зважте, як поляки борються за, щоб існувало село, як і інші країни борються, і ми не повинні тільки класти акцент на великих мегаполісах, а дбати про українське село. Український господар є однією з великих запорук української незалежності.